Заняття традиційним для румунів вівчарством у Тячівському Солотвині свого часу не було популярним. Тут жив в основному підприємливий люд та шахтарі. Саме тому організатори свята, два Василя, Офрен та Литвин, особливо тішаться тим, що їм вдалося навернути земляків до звичаїв їхніх предків.
Biblia de probabil că e cel mai blând animal dintre ale noastre.
Вівця – це самий ніжний звір. Я відчуваю, що коли знаходжуся біля овець або ночую в кошарі, це додає мені сил.
Este eu și mai nu-i foame.
Вперше у нас у Солотвині організували свято Симбри.
Dar dacă mă duc să dorm noapte în colibă asta, mi se pare că mi-e mai bine, mai știu.
Я просто з дитинства мріяв бути вівчарем. Думаю, що це ремесло не настільки змінить наше життя або додасть добробуту, але все-таки хочу доказати, що і тут, біля рідної домівки, можна займатися справою, яка корисна і для людей, і для Божої тварини, якою є вівця.
La oi am fost de copil. Mi-a plăcut meseria, fac oile mai acum, speranța mai primul an se face aici în sat, pe măsură și așa o organizație.
Я вже двадцять років підряд займаюся вівчарством. Змалку від семи років я біля овець. Сир, бринза, молоко – на цих стравах я виріс. На полонину підемо з задоволенням, хоча там свої негаразди. Вітер, дощ, буває, сніг падає, нема де сховатися. Навіть якби було і шістсот овець, я б все одно пішов би в гори. Це наше життя.
Солотвинські вівці насолоджуватимуться зеленотрав'ям у низинах поблизу Тиси. Як тільки гірські трави наллються сонячним світлом та силою землі, вівчарі поженуть отару в гори. Як кажуть самі організатори, великих комерційних сподівань на вівчарську продукцію не покладають. Головне, що свято Симбри весняного вигону повернулось на їхню землю, відродивши священну для румунів справу.